Вітаю! Це подкаст «Чистий футбол». Я Микола Несенюк, і ми знову будемо говорити про футбол, будемо говорити про історію футболу в Рівному. От я хочу одразу згадати події, деякі відбулися в нашому футболі, в нашому житті. Коли ми починали цей цикл цих подкастів, я казав, що у нас в Україні не існує і ніколи не існувало футбольних клубів ні в п'ятдесят восьмому році, коли створилась команда в Рівному, ні при соціалізмі, ні при нашій омріяній незалежності. Футбольних клубів у нас ніколи не було. Те, що у нас називається футбольним клубом, це власність одної людини, тої чи іншої, має ця людина ім'я, прізвище, і поки цій людині цікаво цим займається, займатися, є футбольний клуб. Не цікаво, нема футбольного клубу. І ось з часу нашої останньої зустрічі у нас оголосили про те, що не буде клубу так званої прем'єр-ліги, Рух зі Львова перестав, перестане існувати. Давайте згадаємо, як власник цієї команди на прізвище Козловський давав інтерв'ю, розповідав про те, як буде розвиватися клуб, там дитяча академія, школа, ну там планів було на двадцять років, що буде все стабільно, що ми будемо рости, рости і рости. І ось несподівано в один момент все це зникло, і це підтверджує мої слова. Я жодних претензій не маю до Козловського, це його рішення, це його гроші. Він що хоче, то й робить. Просто ми повинні це сприймати як даність, як дійсність, як те, що є, і цінувати те, що у нас є зараз футбол, і цей футбол нам допомагає нині переживати нелегкі часи, тримати себе в рівновазі, якимось чином відволікатися від не дуже хороших новин, які до нас надходять. І такий футбол, який є, просто треба так його сприймати. І не слід ображатися чи там дивуватися, що щось сталося, якась футбольна структура раптом перестала існувати, або хтось не виконав своїх обіцянок. Наш президент теж обіцяв три роки тому шашлики. Народу я цього ніколи не забуду, знаєте, що з цього вийшло. То після цього дивуватися будь-кому і будь-чому не варто. Повертаємося до нашої теми, до історії нашої футбольної команди. Ми минулого разу зупинилися на злеті команди «Авангард», який відбувся наприкінці сімдесятих і на початку вісімдесятих років. Вершиною цього злета був бронзовий сезон вісімдесят першого року, бронзовий рік, коли третє місце у другій лізі всесоюзного чемпіонату зайняла команда «Авангард». Це було найвище досягнення за часів Союзу, за, за всю історію це було найвище досягнення.
Я чомусь запам'ятав дату тридцяте жовтня вісімдесят першого року. В цей день в Палаці культури текстильників відбулася урочиста церемонія нагородження команди. Було все обласне міське начальство, був повний зал, там п'ятсот чи шістсот людей зібралося. Вони вшановували команду за цей успіх. І це була найвища вершина. Які причини були її, цієї вершини, цього, цього успіху ми говорили минулого разу. І надалі, що відбулося, ну, треба згадати, що цей успіх, не забути, що цей успіх був досягнутий спочатку під керівництвом тренера на прізвище Тугарін, а потім на, під керівництвом тренера на прізвище Матвієнко. Той самий Матвієнко, який був футболістом золотого складу київського «Динамо» сімдесят п'ятого року, який, на, як на мене, був найсильнішим складом за всю історію нашого футболу. І от колишній футболіст «Динамо» привів Верес до третього місця в чемпіонаті України в українській зоні другої ліги всесоюзного чемпіонату. Чи означає це, що Віктор Матвієнко був видатним тренером? Ну, судячи з того, що ні до, ні після він нікого не тренував і нічого не досяг, так говорити трошки проблематично. А з іншого боку, маємо те, що маємо, маємо результат. Жоден тренер інший такого результату не досяг. Що це означає? Означає те, про що я говорив минулі рази, що футбол, успіх в футболі складається з багатьох чинників, і найголовніший чинник – це футболісти. Якщо є футболісти, якщо є з ким працювати, тоді легше працювати тренеру і легше тренеру показати свій потенціал. Коли футболістів немає, тоді, який би ти не був талановитий тренер, нічого у тебе не буде. Отож, після вісімдесят першого року це була найвіль-, най-, найбільша вершина в історії рівенського авангарду, і, в принципі, далі рухатись не було куди. Тому що перша ліга – це був інший, інший рівень абсолютно, <clears throat> і місто, і, ну, ніхто не був до цього готовим, і ніхто, власне, за це і не боровся. І після цього команда продовжувала виступати в другій лізі, виступала досить успішно, виступала нормально, але вже на перші місця не претендувала, і м, тоді розпочалося таке, ну, дуже сильна міграція футболістів, такого раніше не було. Майже кожного року, а то й два рази на рік, в команду приходило чотири-п'ять нових футболістів, уходило чотири-п'ять нових футболістів. Такий кістяк залишався, але оця міграція, вона була досить такою підозрілою, тому що чомусь їхали футболісти з Рівного в Запоріжжя, більшість із Запоріжжя приїжджали сюди. Ну, мені здається, що, можливо, цьому сприяли якісь можливість отримати підйомні або отримати квартиру, тому що боротися за премію, вигравати заради премії, тобто одні підйомні коштують там десяти премій, тобто перейти із одної команди в іншу, ти вже чогось досяг. Можливо, ця була причина, можливо, інша, але оцей прогрес, який був у рівенського авангарду, він почав трошечки припинятися, і команда так от продовжувала грати на нормальному рівні, але різне траплялося. Команда почала вже, ну, почалися підозрілі матчі. Згадую, здається, це був вісімдесят п'ятий рік. Я став випадково свідком розмови двох футболістів авангарду. Був такий Чирков і Чанцев, центральний захисник, він потім тренував запорізький «Металург». І от я чув, як Чирков дорікав Чанцеву в тому, що йому не сказали, що гра договірна, і він бігає, відкривається, йому ніхто не дає передачу, що таке, тільки після гри йому сказали, що ну так і так, що гра договірна, і що забивати не, не треба було. І Чирков був дуже ображений, що його не попередили. Це от так я випадково дізнався, скільки таких було ігор насправді, ніхто не знає, ніхто вам не розкаже, тому що, я вже про це вже казав, тому що у нас ніхто не заперечує, що у нас є підстави, там є люди не з того року народження, що у нас є і були договірні матчі, але жоден футболіст, жоден тренер не признається конкретно, де і коли, який матч був договірним. Хоча ні, одного разу таке було. Нинішній почесний президент футбольного клубу «Лівий берег» Микола Павлов, знаменитий в минулому футболіст і тренер, підтвердив, що в вісімдесят сьомому році справді був договірний матч, останній матч чемпіонату С С С Р між Дніпропетровським Дніпром і московським Торпедо. Тоді дали забити Протасову два м'ячі, щоб він побив всесоюзний рекорд, і е, вони чекали результату матчу в Ленінграді, і в залежності від того результату вони мали закінчити цей матч. Оце я більше не знаю прикладів. От тоді от Павлов, до, до його честі, нехай через тридцять років, але визнав, що справді таке було. От в результаті на, на футбол люди продовжували ходити, футбол був популярний в Рівному, але того злету вже не було. І взагалі тоді відбувався такий цікавий процес, уже число команд в другій лізі було величезне, і не знали, що з ними робити. І, здається, за два роки до закінчення існування Союзу Совєтських Соціалістичних Республік придумала була ще одна ліга, тобто раніше була вища ліга, перша ліга і друга ліга, а тоді придумали ще другу лігу, розділили на перехідну лігу і, власне, другу лігу. І в цій перехідній лізі було три зони, а в, в другій лізі було, здається, шість зон. І от «Авангард» грав у самій нижній оцій зоні і, ну, таким чином дотягнув до тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли вже відбувалися незворотні зміни в нашому футболі. Що це було за зміни? В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Вже була перестройка, вже була гласність, нове мислення, у нас відбувалися процеси демократизації в ес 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 ер, і не відставав і футбол, і от багато футбольних команд вирішили стати, як на Заході, футбольними клубами. Тоді це називалось госпрозрахунковий футбольний клуб. Футболісти трошки поїздили поза кордоном, вони побачили, що за кордоном клуби платять великі премії, що вони заробляють багато грошей. А у нас клубів як таких не було, у нас були футбольні команди при спортивних товариствах, і футболісти отримували зарплати, премії, і там можливість отримати квартиру чи купити без черги автомобіль. Це було, їм здавалося, що це мало, і от е, ці е, команди, е, деякі команди вирішили стати такими футбольними клубами. Першим таким клубом зареєструвався як футбольний клуб Дніпропетровський Дніпро, за ним пішли інші, але буквально рік-два показав, що ну, не так сталося, як гадалося. Тобто здавалося, що не так багато грошей, від, з'явля, буде багато людей ходити на футбол, будуть якісь надходження. Насправді ніяких надходжень не було, і українські футболісти, не лише українські, наприкінці вісімдесятих років, коли трошки відкрились кордони, намагалися уїхати куди завгодно за будь-які гроші, через те, що ну, вже починалася інфляція, і ця зарплата, яку вони отримали в командах, вже поступово знецінювалася. Що відбувалося в Рівному? В Рівному на тисяча дев'ятсот дев'яностий рік завод тракторних агрегатів, він, як він тоді називався, відмовився від утримання команди «Авангард», і цю команду в дев'яносто, наприкінці дев'яностого року передали на баланс місту, міській владі. Що таке передати на баланс? Ну, передали, ну, тобто віддали. Місто фінансувати команду не могло через те, що для цього треба було закласти в бюджет. Тобто в бюджет записати, що таке, такі, такі-то гроші, що треба платити там футболістам і так далі, і так далі. Цих взяти на баланс взяли, а платити не було чим. І почали шукати, що робити. Ну і, як завжди, почали, вирішили, почали з назви. Я пам'ятаю, це був, здається, листопад дев'яностого року в приміщенні, і да, зараз там Рівненська міська рада, міськвиконком, це на Соборній, на початку вулиці Соборної. Тоді не було цього залу засідань на третьому поверсі, зал, цей зал був на, засідали на четвертому поверсі, там таке було приміщення. І ось я був на засіданні міськвиконкому і вирішували, що робити з командою. Ну, от сказали, що так і так, що «Авангард» все, ми тепер беремо на себе футбольну команду і бажано якось її по-іншому назвати, вже по-новому, патріотично. Якраз тоді помінялася влада, я тоді був депутатом міської ради, ми там поставили державний прапор, ми погнали комуністів, ну, такі були часи романтичні, але ще був Совєтський Союз, тобто таке було, ще ніхто не знав, чим це закінчиться. З одного боку був Совєтський Союз, з іншого боку вже Ми прагнули незалежності. І от на цьому засіданні тоді керував, тоді така була структура, зараз називається управління, тоді це називався Комітет у справах фізкультури і спорту. Ним користувався мій друг дитинства Едуард Герасимчук. Ми знайомі були з п'ятого чи шостого класу, я вже не пам'ятаю. Ми разом ходили на футбол в дитячу спортивну школу. Едік стояв на воротах, але він був такий, ну, дотепний, розумний хлопець. Він побачив, що перспективи нема, і перейшов на баскетбол. І в нього вийшла непогана кар'єра баскетболіста. Він мене тягнув в баскетбол, кажу, давайте, каже, теж високий хлопець, давай буде в баскетболі, легше буде пробитися. На що я відповів, що я йому нагадав, що от у нас в спортивній школі ну, всі секції, які були там баскетбол, волейбол, інші види спорту, після тренування всі хлопці грали у футбол.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс.
Я кажу, навіщо? Я буду одразу грати у футбол, навіщо мені займатися перед цим баскетболом, волейболом, боксом, чи там боротьбою, чи ще чимось. Ну, так ми, ну, подружилися. І ось пройшов час, Едуард закінчив Львівський педагогічний інститут, отримав освіту, кваліфікацію спортивну, відслужив в армії, став комсомольським працівником і на той час очолював спорт нашого міста. Ось він і запропонував, давайте назвемо команду «Верес». Ми запитуємо, що таке Верес? Ну, каже, є така квітка, росте у нас в Поліссі і так далі, і так далі. Таке розказав Едуард таку штуку. Я не знаю, чи він сам придумав, чи йому хтось підказав. Ну, хто за те, щоб стала команда «Верес»? Ну, всі підняли руки. Я там був в ролі наглядача, споглядача, я не був членом виконкому, я був присутній як редактор міської газети і як депутат міської ради, але оцей момент я запам'ятав, і тоді до наступного сезону вже наша команда готувалася як «Верес». Ну, все добре, але треба було для цього, щоб готуватися, потрібні були якісь гроші, де їх було брати. Брати їх було не було де. І почали шукати спонсора. Спонсором цим несподівано став такий собі Валерій Коротков. Мені соромно признатися, але я з ним не був. Я нібито здавалося, що я всіх в місті знаю, я не знав, хто це такий, хоча він був рівнянин.
Його багато хто знав, але він був з іншої частини населення, наші шляхи не перетиналися. За чутками він працював колись вантажником на залізничній станції, нібито навіть колись мав проблеми з законом. Ніхто в цьому не особливо не копався, тому що саме в дев'яностому році у нас з'явилася фірма «Еліксир», у якої звідкіля з'явилися гроші. Ну, звідки тоді бралися гроші? Тоді дуже цікавий був час, дев'яностий рік, вже була приватна власність і ще була державна власність. Що це означало? Це означало, що в вісімдесятих, якщо мені пам'ять не зраджує, сьомому чи вісімдесят восьмому році був прийнятий закон про кооперативи. Тобто будь-хто із громадян міг зробити підприємство, випускати продукцію, продавати цю продукцію, отримувати ці гроші і, саме головне, отримувати готівку. До цього все було державне або кооперативне, і отримати готівку на руки було неможливо. Я пам'ятаю, що я у себе на роботі міг отримати готівку не більше десяти рублів, купити там батарейки для магнітофона, чи там касету для магнітофона, чи ще щось. Все решта треба було виписувати рахунок по, по безготівковому розрахунку, отримати, взяти рахунок, оплатити рахунок через бухгалтерію і тільки тоді отримати гроші. Таким чином, тоді забезпечувалась стабільність валюти. І тут раптом будь-хто, будь-який підприємливий громадянин міг взяти, перепродати, випустити продукцію, отримати готівку. І одразу ж готівки цей за, за рік, за два стало так багато, що те, що раніше коштувало там три рублі, стало коштувати десять рублів, двадцять рублів, тридцять рублів, набагато дорожче, але залишалися ще поставки за державними цінами. І ось уявіть собі, що де-небудь на складі, на базі лежить за державною ціною якийсь товар, який коштує три рубля, а на базарі він коштує вже триста рублів. Ось той, хто мав доступ до цього складу, до цієї цистерни, до цього він перепродавав це за триста рублів і звідки отримав ну, шалені на той час, ну, шалені гроші. І тоді почали з'являтися в Рівному такі скоробагатьки. Одним із таких скоробагатьків був Валерій Коротков. Яким чином він заробляв ці гроші, я толком не знаю. Ми були знайомі з ним завдяки футболу. І він досить був, ну, скажімо так, я не можу сказати, що він був непорядною людиною, принаймні мені переді мною він всі обіцянки свої виконав, але, наскільки я знаю, потім це було вже не зовсім так. Отож, команду «Верес» почав утримувати Валерій Коротков. У команди не було нічого, тому для футболістів команди, які були не місцевими, а не місцевих запросили, їх було багато, їх просто за копійки знімали, тоді це нічого не коштувало, в готелі «Мир» для них знімали, знімали номери, і футболісти жили в готелі, приходили тут на тренування, тренувалися в, на стадіоні і виступали ще в чемпіонаті ес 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 ер. Чемпіонат ес ес ер тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Команда Верес, уже був Верес, вона розпочала у цій самій нижній, е, нижній другій лізі і, якщо я не помиляюсь, е, посіла друге місце, третє місце. Але на той час це вже, ну, майже нікого не цікавило. Чому? Тому що почав роз-, процес почався розпаду Ес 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 Ер. Навесні тисяча дев'ятсот дев'яностого року про свій вихід Ес Ес Ер заявила спочатку Литва, потім Латвія, Естонія заявили про це і Грузія. І команди цих країн, уже незалежних країн, вони оголосили, що Ес Ес Ер формально був, але от як на знак того, що вони незалежні, ці команди знялися з чемпіонату Ес Ес Ер. Тобто грузинські, литовські, латвійські, естонські команди знялися з чемпіонату. Наші команди, наші команди українські і не думали нікуди зніматися. Спокійнісінько грали в чемпіонаті Ес Ес Ер, ніби нічого не сталося. Хоча в серпні було оголошено про незалежність України, але наша футбольна влада, ну, для мене це досі загадка, вже ніхто не розкаже, тому що нема вже тих людей в живих, які тоді керували українським футболом. Але для мене загадка, чому в серпні, вересні дев'яносто першого року після оголошення незалежності не було оголошено про незалежність українського футболу. Думаю, що якби це було, був би шанс е, українській національній команді взяти участь в е, Кубку світу дев'яносто четвертого року, взяти участь в жеребкуванні. Тому що на той час е, вже незалежними були Латвія, Литва, Естонія. Е, вони змогли взяти участь у жеребкуванні на Кубку світу дев'яносто четвертого року. Грузію не допустили до жеребкування. Чому так сталося? Тому що Литва, Латвія, Естонія, вони в дев'яносто першому році оголосили про свій вихід з Ес Ес Ер і про поновлення державності. У них вони вважалися за міжнародним правом окупованими країнами, і тому вони просто поновили свою державність, яка була втрачена в тисяча дев'ятсот сороковому році, і їх допустили до жеребкування Кубку світу, їх прийняли одразу в Міжнародний олімпійський комітет, ФІФА, в УЄФА. Грузію ж не прийняли. Чи прийняли б Україну, я не знаю. Але я думаю, якби Україна те, та, зробила так само, теж оголосила про свою футбольну незалежність і наполягала на тому, щоб її прийняли ФІФА і УЄФА, ну, принаймні слід було спробувати це зробити, як на мене. І в результаті ми отримали дуже неприємну ситуацію, коли наш футбол потім опинився на три роки в повній, ну, принаймні на рівні національних команд, в повній міжнародній ізоляції, і наша національна команда могла грати тільки такі спаринги, дружні матчі, офіційних матчів грати не мала права. Чемпіонат Ес Ес Ер таки закінчився дев'яносто першого року. Ес Ес Ер першого грудня був референдум в Україні. Україна вийшла із Ес Ес Ер.
За кілька днів була Біловізька пуща, Ес Ес Ер вже не існував, але, як не дивно, в жеребкуванні, яке відбувалося в Швейцарії, в жеребкуванні відбору до Кубку світу дев'яносто четвертого року брала участь така країна, як Ес Ес Ер. І я дивився репортаж про це жеребкування по телевізору. Там собі сидів Колосков, керівник совєтського футболу, і сидів під прапором Ес Ес Ер, хоча прапор Ес Ес Ер вже не існувало, і посміхався собі, і чекав, хто там випаде в суперники для Ес Ес Ер. Я пам'ятаю свої тоді відчуття, я тоді натурально ридав, плакав, я розумів, що це для нашого футболу може бути, ну, дуже погано. І так воно і сталося. В результаті, уже коли в дев'яносто другому році не було Ес Ес Ер, в фінальному турнірі Євро дев'яносто два грала команда без прапору і гімну, і вона, яка б команда, так вона була, така, так вона і зіграла замість збірної Ес Ес Ер. На жаль, там грало кілька українських футболістів, які теж не, не проявили принциповості. Ходили навіть чутки, що е, наші е, футбольні керівники е, не поспішали з оголошенням незалежності футбольної, тому що вони були записані в делегацію, яка мала поїхати е, в Швецію на фінальний турнір Євро дев'яносто два, і щоб не втратити таку можливість, вони не поспішали. Ну це, я не можу це підтвердити, принаймні чутки тоді такі ходили. Але то, те, що я знаю точно, це те, що в, на початку дев'яносто другого року був запланований, заплановане проведення так званого чемпіонату Ес Ен Ге, Союз, Содружества независимых государств, або спіл, Співдружності незалежних держав, в, які, в якому брали би участь команди колишнього Ес Ес Ер, за виключенням Балтійських країн, там Грузії. І наша Українська федерація теж згодилась з тим, що буде такий чемпіонат, не протестувала, вже був навіть календар, вже розписані були ліги, по-новому був зроблений календар, і зупинило це лише втручання Міжнародної футбольної федерації, яка пояснила, що це неможливо, тому що, ну, ви можете провести чемпіонат Ес Ен Ге, але цей чемпіонат буде чемпіонатом нічого, тобто ви не зможете, нема такої країни Ес Ен Ге. І команда, яка переможе, не зможе брати участь в жодних міжнародних змаганнях, тому що на міжнародних змаганнях проводяться, е, грають команди від країн. І тому е, принцип футбольної е, федерації світової, е, міжнародної ФІФА, одна країна, одна збірна, одна національна команда. І лише тоді, лише тоді наша е, федерація футбольна вирішила проводити, була змушена проводити чемпіонат України, який е, був проведений в, навесні дев'яносто другого року. І це от той факт, коли це не було зроблено, Він мав бути уроком для наших футбольних людей. Я постійно про це нагадував, все як міг. Коли, може, вже хтось забув, коли в, в років так п'ятнадцять тому, в двотисячних роках, постійно ходили проекти спільного чемпіонату, об'єднаного чемпіонату між Росією і Україною. І багато хто з ним носився з цим проектом, що буде такий чемпіонат. Я всім, де міг, пояснював, що такого не може бути. Тому що це може бути тільки в разі приєднання України до Росії або навпаки. Я про це попереджав, але мене не чули, хто я такий, щоб мене слухати. І о, якщо піднімете пресу тих часів, дуже, я думаю, цим людям дуже соромно, нашим футбольним журналістам, функціонерам, які казали, да, очень интересный проект, интересне буде соревновання. І хоча це мертвонароджений проект, він е, мав е, бути таким, ну, перевіркою такою на наше бажання незалежності. І е, після цього, коли не вдалося це зробити, ну, Росія вирішила приєднати Україну до себе, пішла на нас війною, спочатку гібридною, потім повномасштабною. Цьому всьому нас мав би навчити тисяча дев'ятсот дев'яносто перший — дев'яносто другий рік, але він нас нічому не навчив. Таким чином, на початок дев'яносто другого року команда «Верес Рівне» опинилася у першій лізі українського першого чемпіонату незалежної України. Але про це ми поговоримо наступного разу. А поки що всього найкращого. Пишіть коментарі, задавайте запитання, давайте спілкуватися, щоб нам всім було цікаво говорити про футбол.